Тим не менш, те, що відбувається в Україні станом на зараз, росіяни намагаються форсувати ці події, форсувати усі свої наступальні операції, і не дарма. Вони розуміють, що, зокрема, з тією ситуацією, яка достатньо швидко змінюється у Сполучених Штатах, їм потрібно так само швидко щось робити на лінії фронту. Це, зокрема, й обумовлює ті активні бойові дії, які вони розпочали на кількох одразу напрямках на нашій Донеччині, зокрема, на Запорізькому напрямку також вони чимало а, довезли, скажімо так, своїх певних резервів як в техніці, так і в людях, задля того, щоб просуватись з усіх сторін, скажімо так. Щодо ситуації у Сполучених Штатах, не можу не оминути цієї теми і не додати якомога більше останньої актуальної інформації безпосередньо щодо новообраного президента Сполучених Штатів, республіканця Дональда Трампа, і, зокрема, щодо його планів на перший тиждень роботи. Фактично, підрахували голоси всі сто відсотків, і, зокрема, результати цих сто відсотків виборців. Напередодні лише підтвердив екзитпол, що так, дійсно перемога за Дональдом Трампом. І, зокрема, вже сьогодні фактично розпочинається його перший такий робочий день, але досі не в статусі безпосередньо американського лідера. Хочу сказати, що зараз, і, зокрема, саме до двадцятого січня буде тривати процес передачі влади, відповідно, від чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена до новообраного президента, американського лідера, відповідно, Дональда Трампа. І от щодо другої постаті, хочу додати, відповідно, більше інформації, зокрема, акцентувати на тих заявах, які він мав змогу дати журналістам. Трамп вже висловився про перший тиждень своєї роботи, зокрема, про плани на нього, і каже, що збирається посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Про такі плани ледь не на перший день на посаді писало Associated Press, і не просто писали журналісти, а посилаючись на відповідні коментарі його прес-секретарки, прес-секретарки Дональда Трампа Керолайн Левіт. Раніше Трамп також неодноразово заявляв, що може зупинити війну Росії проти України за добу. Видання Financial Times повідомляло, що Дональд Трамп окреслив план щодо завершення війни в Україні. В ньому, власне, наша держава не вступає в НАТО нібито, натомість Путін чинить, відповідно, на Путіна чинять відповідний економічний тиск. Сам же новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що не може і не буде диктатором за винятком першого дня. За його власними заявами, буцімто в перший день у Білому домі йому доведеться багато зробити. Про який саме перший день йдеться? Про перший день безпосередньо на посаді американського лідера, а це, відповідно, двадцять перше січня, або ж сьогодні перший день передачі влади, він не уточнив, але, а, ймовірно, можу допустити, що йдеться все ж про а, події кінця січня, адже станом на зараз він не може ухвалювати певні рішення саме як в статусі чинного президента Сполучених Штатів.
І водночас хочу заакцентувати на а, одній дії Дональда Трампа, яку нібито він вже навіть зміг зробити. Йдеться безпосередньо про ту ймовірну розмову, телефонну розмову з кремлівським диктатором а, Володимиром Путіним відповідно. Зокрема, про а, таку розмову телефоном між Трампом та Путіним першим а, писало Вашингтон Пост. І водночас хочу одразу сказати, що зараз з'явилася інформація як реакція нашого українського ем зе ес про те, що Україну не попереджали про розмову Трампа та Путіна. Про це заявив речник ем зе ес України Георгій Тихий. Він також підкреслив, що інформацію про попереднє інформування Києва є неправдивою. Мовляв, Україна не могла ані схвалити, ані виступити проти цієї розмови. Хочу сказати і про позицію, скажімо так, наших опонентів, відповідно, Кремля. Там також, до слова, заявили, що інформація про розмову Дональда Трампа та Володимира Путіна є хибною. Цього, мовляв, не було. Про це сказав речник самого кремлівського диктатора Дмитро Пєсков. І водночас додав, що конкретних планів щодо контактів Путіна та Трампа поки немає. Тож, ймовірно, можна все ж зробити таке припущення, що недостовірною є інформація про цю розмову. Втім, про неї загалом і про цю інформацію я не можу не сказати. Можливо, хтось пропустив ці новини в своєму інформаційному просторі. А, зокрема, йшлося про те, що обраний президент США Дональд Трамп нібито ще в четвер поговорив телефоном із президентом Росії Володимиром Путіним. І говорили вони, зокрема, саме про війну в Україні. Вашингтон Пост про це писали, писали з посиланням на певні обізнані джерела. І, зокрема, за їхніми даними, Трамп закликав Путіна уникати ескалації в Україні і нагадав про значну військову присутність американських сил у Європі. Крім того, хочу також сказати, що співрозмовники видання стверджують, мовляв, Путін і Трамп говорили і про необхідність досягнення миру на європейському континенті. І водночас Трамп висловив певну зацікавленість у подальших розмовах для обговорення, процитую, якнайшвидшого врегулювання війни. Під час президентської кампанії сам республіканець Дональд Трамп заявляв, що негайно покладе край війні в Україні, хоча не надавав жодних подробиць, як саме він це збирається зробити. А знову ж таки, посилаючись на цю статтю Вашингтон Пост, уточню, що вони пишуть у приватних розмовах, мовляв, політик давав зрозуміти, що підтримав би угоду, за якою за Росію залишиться частина захоплених територій. І під час розмови з Путіним Трамп нібито коротко порушив питання територій. Про це також пишуть журналісти Вашингтон Пост, посилаючись на якісь обізнані на обізнаних людей в цьому питанні. Крім того, хочу також додати і безпосередньо те, що Вашингтон Пост стверджує, мовляв, Київ знав про розмову Трампа і Путіна, не заперечував проти неї, однак у ем зе ес України, як ми вже знаємо, це все ж заперечили. І тут на додачу до всіх цих новин хочу тільки додати про те, до чого доходять аналітики Ройтерсу. Вони, зокрема, прогнозують, що найближче чотири-п'ять місяців будуть дійсно вирішальними для України. Мовляв, наша держава прагне посилити позицію перед переговорами.
Так, оскільки перемога Трампа наближає перспективу переговорів про припинення війни, Україна, мовляв, бореться за те, щоб зайняти найсильнішу позицію для будь-яких переговорів. Зазначає видання водночас і кажуть, що, за словами українського високопоставленого чиновника, анонімно, звичайно, наступні до п'яти місяців будуть вирішальними. Пишуть, процитую, що ця зима є критичним моментом і сподіваються, що війна наближається до кінця. Прямо зараз ми визначимо позицію обох сторін в переговорах, стартові позиції їх також вони, мовляв, станом зараз будуть визначати. Поки це все тільки припущення, єдине, про що ми можемо говорити.